втрачаєш в точках.
Якраз у мене питання наступне, будемо рухатися вже в саму систему. Які основні функції твоя система, ну я маю на увазі систему, якою ти займаєшся, і твоя команда, які виконує основні, може, 2-3, тому що там вже багато всього, так?
Угу.
І як продовження цього питання, чи враховується в системі те, що мене постійно питають? Перше, це ці затори, які ти вже казав, як воно враховується, а як ці водії з цією системою працюють, і оці всі такі питання, вони є у кожного, тому що також до цього всього я б додав ще карти, які всі компанії кажуть, що мій логіст знає краще, чим ваша система, тому що ваша система веде через гаражі, через заводи, де там машина взагалі не може їздити.
Угу.
Ти можеш щось про це?
Угу. Ну, тут дуже багато, то можемо там годину витратити.
Дуже, так. <laughs> Якщо можна коротко.
Ну, взагалі, якщо коротко, то система вирішує те, як доставити все, що вам треба, да, за як можна менше грошей.
Угу. Угу.
Але за тих самих умов, що ви маєте, да?
Угу.
Тобто там часові вікна, там кількість рамп, там, я не знаю, час завантаження, вивантаження, там всяка специфіка та таке інше.
Угу. Угу.
Оце вона вирішує, це є головна задача.
Угу.
Потім, якщо ми кажемо про ці там затори та таке інше, ми збираємо статистику, і в нас є, ну, для кожного регіону, фактично для кожного клаптика дороги, в нас є статистична швидкість, яка там є.
Угу.
Да? Тому ми знаємо, як...
По всій території України, я так розумію. І не тільки, я так розумію, так?
Да, ну, скрізь, де їздили там наші клієнти.
До речі, скільки вже клієнтів чи автомобілів ви контролюєте на загалом?
Загалом чи в Україні?
Загалом, так, цікаво.
Ну, загалом це більш 5 тисяч, а може навіть зараз більше, бо ми є
Це 5 тисяч у місяць, у неділю, в день?
5 тисяч автівок щоденно виїжджає по маршрутам нашої системи. Або навіть більше, ну я гадаю, що більше, тому що ми є фактично ексклюзивним партнером, да, розробника системи, яка є чеська компанія.
Так. Угу. Яка система?
Ця система називається Rinkai.
Ага. Тут буде, мабуть, ссылочка, <laughs> посилання на систему.
І да, якщо комусь цікаво, може
Якщо буде так цікаво, тому...
почитати, да, кейси, там, взагалі про систему там на сайті.
Угу.
Повертаючись, да, тобто ми маршрутизуємо досить велику кількість автівок, ну, фактично щоденно.
Так. Угу.
Да, це там десь, ну, ми колись рахували, да, це було там десь 60 тисяч плюс доставок, що робляться щоденно.
Угу. Угу.
Ну, тобто 60 тисяч точок щось отримують, да, там, маршрутами нашої системи.
Круто. Угу. Угу. Угу.
У нас навіть було таке, що, ну, в нас є клієнт МХП, да, який везе
Так, зрозумів. Миронівський хлібопродукт, зашифровує.
Миронівський хлібопродукт, да, він везе на компанію там Метро, є в нас також Люстдорф, який везе на компанію Метро, а потім компанія Метро усе це продає там, ну, якомусь офісу чи в ресторани, да, це теж наш клієнт.
Наша ляпа. Ага. А Метро також, я знаю, що працює
Тобто у вас продукція там, вона приїхала нашими маршрутами, там перезібралася і поїхала далі нашими маршрутами вже до кінцевого клієнта.
до клієнтів. Цікаво.
Да.
Угу.
Ну, є такі. Далі,
Про карту.
стосовно карт, да, у нас статистика оновлюється. Це перше. По-друге, ми працюємо на базі систем OpenStreetMap.
Угу.
Це картографія, вона, ну, як Вікіпедія, да, тільки в картах.
Угу.
Тобто вона постійно покращується.
Угу.
Це перше. По-друге, ти маєш змогу сам зареєструвати і внести ті правки, які там, ну, ти гадаєш. Там є певна система верифікації, тому ну, вона досить швидко адаптується до реальності.
Угу. Угу.
Бо там, ну, я живу, наприклад, в Києві, да, там, хтось живе там в Тернополі, хтось живе там у Львові, і він знає своє місто краще, да, і він знає, о, тут да, він може змінювати, ну, картою користуються багато сервісів.
Угу. Угу. Краще. Угу. І може доробити це без.
Да?
Угу.
Кожний зацікавлений в тому, щоб вона була якмога достовірніша.
Угу.
Тому усі ці там обмеження, знаки там, та таке інше, воно з'являється, і ми все це використовуємо.
Угу.
Це по-перше. По-друге, в нас є в системі вбудована окно, де ти можеш редагувати карту особисто для себе.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, да, є дорога, вона відкрита, але там погане покриття, вона там повільна та таке інше.
Угу. Угу. Угу.
І ти кажеш, я не хочу ремонтувати собі автівки, щоб вони там не билися.
Угу. Угу.
Просто давайте її там не їздити. Окей, ти можеш суто для себе,
Або міст перекрили, наприклад, як у нас в Києві в кризові моменти війни перекрили три мости.
або... Да. Або ще до того було, як коли там проводили марафони, і ти знаєш, що в тебе там завтра частина вулиць буде закрита, але тільки завтра.
А, будуть бігти люди. Угу. Угу.
І ти можеш собі там побудувати ці налаштування.
Але це ж складно все контролювати. Ну, тобто ти можеш пропустити це.
Ти взагалі не проблема. Ти ну, собі будуєш там марафон, таке-то там число.
Угу.
Ставиш з дати по дату, ну фактично один день, і на цей день система.
Але все одно це повинна бути відповідальна людина, яка це зможе, ну,
Так, але ж краще витратити там, я не знаю, 20 хвилин на те, щоб побудувати, ніж завтра весь день ти будеш з такою головою рішати проблеми водіїв.
згоден. Зрозумів. З картами трохи розібралися. А наступне питання у мене. Я дуже багато спілкуюся з генеральними, фінансовими, комерційними директорами, які не лізуть в ті системи TMS, тобто вони не контролюють. Але для них потрібні якісь аналітичні дані, Стосовно, що взагалі трапляється, так? Я знаю, що це в системі є. Ну, і в багатьох системах є куча всякої аналітики.
Звітів.
<laughs> Звіти, там, борди і так далі, і так далі. Але мало хто лізе в ці борди, тому що кажуть, що дуже всього багато, і мені краще там в Excel пришлють там і так далі. І я рахую, що це проблема, тому що є дешборди, які допомагають. Ти можеш якось це прокоментувати і порекомендувати менеджменту щось по цій темі?
Це дійсно так. Ну, тобто є багато інструментів, да, які просто не використовуються. Ну, я не знаю чому.
Угу.
Ну, сподіваюсь, да, що там причина в тому, що просто не вистачає часу.
Угу.
Або ну, ти не розумієш, що вони тобі дадуть.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто ти потратиш якусь там певну кількість годин, і що ти отримаєш?
Угу. Угу.
І це дуже складно. Завжди починати щось використовувати нове — це складно, да?
Угу.
Тому що тобі треба адаптуватися і зрозуміти, що ти з цього будеш мати.
Угу.
Тому, я гадаю, в будь-яких системах краще брати там один, може два якісь показники, які ви будете на регулярній основі перевіряти. Просто контролювати один-два максимум.
Угу.
Потім ви адаптуєтесь до цього, це воно, ну, якось стане привичною рутиною.
Угу.
І у вас будуть з'являтися питання, а чому воно росте, а чому воно падає, ну, або чому воно не змінюється, хоча ми тут щось зробили, і воно мало змінитися.
Угу. Угу. Угу.
І далі ви будете копати, копати, копати.
Зрозумів.
Це перше.
Угу.
По-друге, ти дійсно правий, то, що, ну, кожен менеджер, да, там якийсь, йому краще, якщо хтось вже достовірно обробить цю інформацію, зробить якусь вижимку, да, і надасть йому.
Угу. І дасть йому відповідь.
І якщо це достовірна інформація, то це для нього просто він собі там зекономив купу часу.
Угу.
По-перше.
Угу.
По-друге, він зекономив ще більш часу, тому що він не розбирався, як це детально, технічно, ну, все працює.
Угу.
Да? Тобто має бути якась там людина, яка фахівець. Ну, наприклад, там, юристи.
Угу.
Да? Юриста наймаєш, даєш йому там контракт, він почитав, поправив і все. Ти не розбираєшся в юриспруденції там так глибоко.
Так, зрозумів.
Да? От тут така сама історія.
Угу.
І ми з певного моменту почали замічати, що є у нас там, ну, нормально налаштована система, все працює, ми завершуємо проєкт, і вона там використовується.
Угу.
Ти приходиш туди через рік і офігіваєш. Там просто, ну, ручник, ну, нічого не робилось. Ну, нібито взяли отак і назад в часі перемістилися.
Угу. Угу.
Нічого немає, просто інтерфейс, в якому всі руками там щось збирають, економії нуль, але компанія гадає, що вона ж купила там систему, вони підтвердили, що є результат, ну, коли проект закінчився, що є якась економія, якісь ефекти.
Да, зрозумів. Угу.
А потім вони сподіваються, що воно так само і є.
А воно не так. І тому ми запровадили таку тему, що в нас є люди, да, спеціальні, які займаються суто оцім.
Угу.
Тобто вони слідкують, як саме використовується в клієнтів система.
Угу.
Вони проводять щомісячно аудит всіх філіалів вашої компанії. Вони туди заходять, прибудовують і роблять висновки.
Угу.
По-перше, вони фахівці в системі як такої.
Угу.
По-друге, вони так само перебудовують, ну, кілька десятків компаній, да, і вони знають, що може бути так, що порадити та таке інше.
Угу.
І врешті-решт ви отримуєте на пошту звіт, в якому є по кожному філіалу перелік проблем, які там є, які ми побачили, перелік пропозицій, що треба покращити, і ще є ну, вартість.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто, якщо у вас є, воно є, а якщо ви зробите те, що ми рекомендуємо, ви отримаєте отаку зміну.
Угу.
Ну, тобто, скільки то там менше видатків, скільки то менше автівок, пробігу та таке інше.
Це додаткова послуга якась, чи вона...
Вона включена вже взагалі в нашу плату. Ну, тобто, ти купляєш сервіс.
Що не включена в плату? Це ж наші глядачі.
Да, система в нас, вона на моделі SaaS, System as a Service.
Ага.
Да? Тобто, ти не купляєш систему як таку, ти сплачуєш за користування.
Угу.
В цю ціну вже включен оцей сервіс так само.
Угу. Супер. Ну, якщо
Тобто,